Так, доброго здоров'я всім пасічникам. Ми приїхали на Київоблбджолопром забирати своє замовлення по індивідуальне по забрусній вощині. І ось такий Валерій Петрович пригнав з своєї пасіки бджолопавільйон. Валерій Петрович, доброго дня. І, і...
Доброго здоров'я.
Трішки холодно, зима.
Ну, колись, да. Колись е, в молодості я багато будував павільйонів, це один з них. Значить, е, що тут цікавого? Ну, робив я його, е, щоб працювати по системі Волоховича, от, по методу Волоховича. Тут можна утримувати тридцять дві сім'ї. Ну, на сьогодні я його перегнав із пасіки для того, щоб привести в порядок, тому що він, ну, скажімо, почав ржавіти, і ми осінню його частково покрасили. Тепер, значить, будемо покрасили тут під кольори радуги кожну сім'ю. Ну, будемо його запускати з весни. Тобто техуход робимо.
Дивіться, що мене приємно здивувало, як він виконаний, як добротно, добротно виконаний даний бджолопавільйон. Це йому скільки років, Валерій Петрович?
Та вже десь сімнадцять.
сімнадцять років. Виконаний на зіловському ходу, зіловська платформа. Все повністю з гальмами, повітряні гальма, крани, все присутнє, нова гума. Павільйон можна використовувати як модульний, тобто цей модуль можна з легкістю скинути. Відкрутили, відкинули, знімається, і можна таких модулів наробити, ну, ту кількість, яка потрібна. А платформа буде одна. Це, тобто в ті часи це все було продумано. Такі палетники для бджолоінвентаря.
Там трап дуже цікавий зроблений.
Тут ус, тут усе, все закривається. Зроблено, щоб не було блудіння бджоли.
Ну, при перевозці ми закриваємо дверки, але вони зараз, ми зняли їх, пропіскоструїли і на покраски вони знаходяться.
Петрович, це для, для осені, для, від нападу.
Да, це, да, це, це вставочки для того, щоб Коли зимою не попадало прямі, да, і прямі сонячні, сонячне проміння не попадало.
Ну, вітер, вітер, сквозняк.
І так на кожну цю. А там просто вентиляційні лючки, і такі, коли тобі треба огляд робити, то вони теж зверху, вони теж на піскоструйку здали і на покраски. От.
Дивіться.
Система противаг дуже цікаво зроблена. Ви вже дивилися.
Вже я дивився, там знімав, дивіться, як ще раз.
Да, ви дивилися.
Це Валерій Петрович підійшов і детально про нього розповідає. Я ж так, тільки з свого боку.
Ну, цікаво, довго, довго вона не давалася, ця система, тому що різні люки, різне все. Воно, а тут дуже швидко, раз підійшов легенько.
Тобто однією рукою штовхнув, два люки відкрилися, один вгору, один вниз.
Да. Да.
І
І, і ти вроді би як на платформі на відкритті. Ой. Тут драбину.
ось так. Навіть мені можна, можна залізти.
Де акуратно.
Залізу зніму.
А тепер бери от за оцей речах і відкривай
І відкривається. Ось так. Пхнеш, і все відкривається.
повністю.
Ось так реалізовано відкриття. Дуже, дуже по-грамотному. Все легко, на роликах, на каретках. Який бік дивишся, той відкрив, прикрив. Ну, тобто ручку потяг, потягнув, все відкрилось. шістнадцять бджолородин всередині. Вулики з'ємні. Тобто не вмонтовані, а з'ємні. Можеш викинути, зняти. Ну ось так. Дуже гарно виконано. Я ж говорю, виконувалося в той час, коли мед коштував достойну ціну. На даний період це є нерентабельно. Або тільки для себе, для душі, для задоволення.
Ну, тут будуть проводитись експерименти із вощиною антикліщ. З весни ми його витягнемо в ліс, заселимо бджолами, бо ми виселили їх, щоб провести ремонт, технічне обслуговування. І будемо ставити його повністю на експеримент з вощиною антикліщ. О, цікава робота.
Я думаю, за вощину антикліщ ви вже чули.
Бажаю.
Я розповідав, і, і вже відео є в інтернеті.
Рух в правильному напрямку. Ось так він виглядає.
Да, до речі, ми вже можемо е, якби озвучити проміжні результати по цій вощині. Я проїхав із е, ученими, е, головами спілок, пасічниками, просто такими промисловцями на пасіки, які проводять експеримент уже два-три роки. Е, які результати? Від нуль цілих шість десятих до чотирьох цілих сім десятих відсотка закліщеність без будь-якої обробки. Сім'ї йдуть, е, дві перші сім'ї, які посаджені у двадцять першому році, їх було три пересаджено в серпні місяці, йдуть в зиму, значить, закліщеність чотири цілих сім десятих, це високий відсоток закліщеності. А сім'ї, наприклад, в Арбузинському районі Миколаївської області, ідуть із, вони були пересаджені у двадцять другому році весною, відпрацювали двадцять другий рік, перезимували зиму двадцять третього року, двадцять третій рік відпрацювали, і йдуть у зиму гарні, в гарному стані, закліщеність два відсотки. От. Ну, є, є в цьому плані якби рух, е, обнадійлива е, перспектива. Ну, все рівно кліща знищити, на мою думку, неможливо, але тримати його, е, скажімо, в, в рамках в тих, що ми йому дозволяємо жити, оце на сьогоднішній день такий.
Та ну я вважаю, два відсотки це ті рамки, в яких можна жити. два відсотки. Що таке два відсотки?
Да, ну, по цьому питанню це окрема розмова, тому що я коли почав більш деталь, детально ознайомлюватися з роботами учених закордонних і наших, я практично, ну, майже всіх таких видатних учених, що досліджували кліща, перечитав.
Це
І я вам скажу, що норми закліщеності, от, наприклад, у нас в Україні, хто може сказати, яка норма закліщеності?
ніхто.
Ніхто. Ми не знаємо, яка норма закліщеності до цих пір. І я це питання вже підняв, ми будемо працювати над цим, от, щоб була встановлена, і пасічник визначав закліщеність. Не так дивився, як ми сьогодні дивимося, що а, багато випало, ще раз обробив, ще випало. Ну, це не підхід. Ми повинні робити контрольні, е, контрольні Визначення відсотку закліщеності у пасіці. І от ми зіштовхнулися з цією проблемою. В жодній області, крім е, Доскоча і ще декілька чоловік, які е, діагностують кліща. Гайдар Василь Антонович раніше багато про це писав. А так пасічники по пасіці не визначають відсоток закліщеності. Вони обробляють і все. І так е, сталося так, що <laughs> на сьогоднішній день ми приїхали на одну дослідну пасіку, де триста пчолосімей. Три рази оброблялась пасіка, і в ній закліщеність від чотирьох до десяти відсотків. А три рази оброблялася, і кліщ сипався не менше п'ятсот штук рахували за кожну обробку. Тобто у нас проблема дуже велика з кліщем. Реально дуже велика. І потрібно дивитися, потрібно нам, ну, працювати. Ми не здаємося. <laughs> Удачі всім, хлопцям.
Я думаю, ви в правильному напрямку. Вам дуже дякую.
Так, удачі, хлопці, вам всім.
Все. Здоров'я, миру, щастя, добра, перемоги.